Всім привіт, дорогі друзі! Я дуже радий та щасливий, що ви завітали на нашу пряму трансляцію поєдинку чемпіонату світу в Катарі 2022 року. У нас раунд 1/4 фіналу, де збірна України буде грати проти збірної Аргентини. Надскладний суперник. І чи справиться з аргентинцями збірна України, ми побачимо за наступних 90 хвилин. Прямо зараз я пропоную вам разом зі мною послухати національні гімни обох збірних. Ну а потім ми продовжимо, і я познайомлю вас зі стартовими складами. Отже, слухаємо національні гімни. Дуже приємно слухати гімн збірної України на чемпіонаті світу в Катарі 2022 року. А це означає, що ми можемо ще раз з вами познайомитись зі стартовим складом наших хлопців. Під номером 24 на воротах сьогодні стоїть Анатолій Трубін. Четвірка захисників: 16-й Віталій Миколенко, 4-й Сергій Кривцов, 13-й Ілля Забарний, 18-й Олександр Тимчик. Півзахист: 5-й Сергій Сидорчук, 15-й Михайло Мудрик, 10-й Микола Шапаренко, 8-й Руслан Малиновський, 7-й Андрій Ярмоленко, капітан збірної України. Ну і на вістрі атаки під номером 9 Роман Яремчук. Головний тренер українців Олександр Петраков. Ну а тепер стартовий склад збірної Аргентини. Під номером 23 на воротах сьогодні буде стояти Даміан Мартінес. Четвірка захисників: 8-й Маркос Акунья, 13-й Крістіан Ромеро, 19-й Ніколас Отаменді, капітан збірної Аргентини. 4-й Науель Моліна. Трійка півзахисників: 20-й Джованні Ло Чельсо, 5-й Леонардо Паредес, 7-й Родріго Де Пауль. Ну і трійка нападників: 11-й Анхель Ді Марія, 22-й Лаутаро Мартінес, 10-й Ліонель Мессі. Головний тренер аргентинців Ліонель Скалоні. Ну що ж, друзі, у нас все готово для того, щоб розпочинати наш сьогоднішній поєдинок раунду 1/4 чемпіонату світу в Катарі. Збірна України. Чи вистачить нам сьогодні сил, побачимо за наступних 90 хвилин. Ну а прямо зараз збірна Аргентини в центрі поля розігрує м'яч, адже дає стартовий свисток рефері. Бажаємо нашій збірній Україні сьогодні тільки перемоги, вдалої гри. Ну а вам, друзі, я бажаю приємного перегляду, розслабитися та насолодитися цими 10-13 хвилинами гри нашої збірної України.
Хотілося б розпочати спочатку саме з збірної Аргентини і розповісти вам те, як вони дійшли до раунду 1/4 фіналу. Адже у попередньому поєдинку проти збірної Сенегалу в раунді 1/8 я вже, знаєте, так запізно почав розповідати за сенегальців. І часу так не вистачило, але зараз давайте перепрошую після цього моменту. Ліонель Мессі, непогана передача була тільки що на Лаутаро Мартінеса, і удар по воротам все ж таки відбувається. Анатолій Трубін сейвить удар. Вау, фантастика! Все ж таки дали пробити аргентинцям у цьому моменті, але ж Анатолій Трубін на місці. Анатолій Трубін рятує збірну України. Цей удар наносив 20-й номер, півзахисник збірної Аргентини Джованні Ло Чельсо, і заробив кутовий для своєї збірної. Розіграли його Де Пауль та Ліонель Мессі. Саме Мессі перебуває з м'ячем. Мессі в штрафному майданчику збірної України і справляємося. Справляємося, Ілля Забарний виносить, але поки що м'яч перебуває у штрафному майданчику збірної України. Все спокійно, здається. Ух, який прийом від Миколи Шапаренка. Так приймати м'яч на своїй половині поля нема. І Сергій Сидорчук взаді. Ух ти, як жорстко збиває Джованні Ло Чельсо. І мені здається, за це можна ще й отримати червону. Ні. Фух, слава Богу. Слава Богу, нас рефері вибачає і дає все ж таки жовту картку для Сергія Сидорчука. Але подивіться, який підкат взаді. Взаді по ногам. Все ж таки, мені здається, що вибачає нас рефері, за таке можна було давати червону картку. Ліонель Мессі невдало розігрує м'яч, і збірна України перехоплення. Може бути швидка контратака? Ні, щось сьогодні не йде гра у нашого півзахисника. Удар по воротам! Ліонель Мессі. Це фантастика. Ліонель Мессі, як його зупинити? Як протистояти цьому аргентинцю? Як йому протистояти, я поки що не знаю, і він забиває нашій збірній, друзі. На жаль, дуже прикро, але подивіться, яка передача від Лаутаро Мартінеса у вільну зону до штрафного майданчика збірної України. І Ліонель Мессі буквально декілька дотиків і з фантастичної робочої лівої ноги у дальній кут прошиває та пробиває нашого Анатолія Трубіна. 1-0, 21 хвилина, збірна Аргентини вже попереду. Або ж 0-1, якщо говорити вже точно і правильно. Отже, збірна Аргентини грала в групі Сі, і хочу вам сказати, що у неї були суперники такі: Саудівська Аравія, Мексика та Польща. Дуже прикро, але Польща у цій групі посіла останню сходинку, набравши всього два залікових пункта. Можливо, і зараз Миколенко, подача до штрафного майданчика! Не дотягується до цього м'яча. Роман Яремчук на підхопленні Шапаренко. Щось не йде сьогодні грав Шапаренко, багато втрат м'яча на нашій половині поля, та ось на чужій половині втрата. Ще одна швидка контратака. Моліна на правому фланзі. Моліна що зробить? Моліна, проти нього Кривцов. Ні, удар по воротам. Анатолій Трубін сейвить удар в ближній кут. Фантастика! Не встигає Сергій Кривцов за Моліною, і я в шоці. Я в шоці. Подача Як так, Шапаренко? Що ти робиш? Микола Шапаренко, як в такій ситуації можна було віддавати пас в штрафний майданчик та ще й на Ліонеля Мессі? Давайте дивитися, ось тут подача, скидка. І здавалося б, все спокійно, нічого, ніякої загрози немає, але ні, Микола Шапаренко дістається до м'яча. І, здається, він просто хотів м'яч зберегти, віддати передачу до штрафного майданчика, а Ліонель Мессі виявився на перехопленні. 0-2. Збірна України на 33-й хвилині вже поступається з рахунком 0-2, друзі. І виглядає це поки що дуже прикро. Ой-ой-ой, не переливки у нас, але надіємось, віримо, тримаємо кулаки за збірну України, друзі. Все буде Україна, все буде. Так, і що ж я хочу вам сказати по групі Сі збірної Аргентини. Вони перемогли Саудівську Аравію з рахунком 4-2. Далі у них був поєдинок проти Мексики, також вони їх перемогли з рахунком 2-1. А ось поляків аргентинці не змогли перемогти, зіграли з ними з рахунком 2-2. Ось, друге місце у групі Сі посіла Саудівська Аравія, 4 залікових пункта, у Аргентини 7. Ось так вони вийшли до раунду 1/8. Ну а далі був поєдинок проти Данії. По пенальті збірна Аргентини перемогла збірну Данії і вийшла до раунду 1/4, де ось, власне, грає з збірною України. І по першому таймі перемагає українців з рахунком 0-2. Давайте подивимося швиденько на статистику першого тайму і будемо продовжувати. Ну, заслужено. 5 ударів у аргентинців, 1 у збірної України, володіння також за збірною Аргентини. Що у нас будуть якісь заміни? Давайте подивимось. Все ж таки Сергій Сидорчук іде з футбольного поля. Замість нього з'являється Олександр Зінченко. І поки що це всі заміни від Олександра Петракова. Що ж, розпочинаємо другий тайм. Надіємось та віримо у збірну України, друзі. Поїхали! Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко, якого не було взагалі видно по ходу першого тайму. І дуже прикро. Хочеться, щоб Андрій Ярмоленко забив, але поки що ось п'ята гра збірної України на чемпіонаті світу в Катарі, і Андрій Ярмоленко не відзначався забитими м'ячами, на жаль. Удар від Ліонеля Мессі не точно, абсолютно не точно, вище воріт пробиває він, і ось так би збірна Аргентина била би по нашим воротам частіше. Однак два рази вистачило, щоб забити два м'ячі. Ілля Забарний, праворуч, Тимчик, Зінченко, Малиновський, Зінченко з м'ячем, Зінченко помиляється, і мені нагадує це Миколу Шапаренка у першому <laughs> таймі. Той так само помилявся, однак замінили Сергія Сидорчука. І я розумію, чому саме Сергія Сидорчука замінив Олександр Петраков, адже Сергій Сидорчук був на жовтій карті. Хто його знає, що буде?
Далі, тому вирішив перестрахуватися. Зараз, можливо, бути може небезпечно. Удар по воротам! Зінченко! Зінченко! 1-2! Зінченко уводить збірну України в гру. Ми продовжуємо боротися. Ми продовжуємо боротися та скорочуємо відстань від аргентинців до одного м'яча. Зінченко, прекрасний удар, і ось автор передачі стає Андрій Ярмоленко. Шикарний, неймовірний удар від Олександра, і Мартінес ніяк не може врятувати свою збірну. 1-2, ось це вже цікаво. Ось це вже цікаво. Мені здається, що зараз наші хлопці повинні увімкнутися. Також жовту картку отримує Лаутаро Мартінес. Не показали нам за що того моменту, але жовта картка для нього є. Зараз може бути небезпечно по лівому фланзі. Відбиваємося, відбиваємося. Мартінес, удар по воротам, Анатолій Трубін на місці. Анатолій Трубін сейвить, відбиває м'яч практично перед собою, але наші хлопці перші на підбиранні. Шапаренко, Мудрик, Шапаренко. Непогано, ліворуч. Михайло Мудрик, Михайло Мудрик проривається непогано, Михайло Мудрик, що буде робити? Б'є по воротам Михайло Мудрик! Із дальньої відстані, з лівого флангу намагався крученим ударом ось пробити, забити Мартінесу, але не докрутив м'яча, не докрутив м'яча Михайло Мудрик і забрав спокійно Мартінес м'яч до своїх рук. Збірна України, видно, як увімкнулася Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко, пас на Зінченка, Зінченко в штрафному майданчику збірної Аргентини, пас, ну чому пробігає повз м'яча Роман Яремчук? Чому? Там же на добиванні був Шапаренко, але ж чому пробіг повз м'яча Роман? Чому він не бив дотик? Зараз могла збірна України зрівняти рахунок. Натомість, друзі, вже потрібно оборонятися. Моліна з правого флангу, Моліна, Мартінес в штрафному майданчику збірної України пробиває Мартінес точним потужним ударом у дальній кут воріт. 1-3. Не накриває Сергій Кривцов Мартінеса. Мені здається, це його помилка. Потрібно було щільніше грати з Мартінесом. Та-та-та-та-та. Лаутаро Мартінес забиває третій м'яч для збірної Аргентини. І 10 хвилин, навіть менше, залишається у наших хлопців, щоб щось вигадати. Знаєте, шанси є в будь-якому випадку. Залишаємось і віримо далі у збірну України. Йо-хо-хо! А я казав, є шанси у збірної України. Андрій Ярмоленко їх залишає. Одразу практично у відповідь забивають збірна Україна, збірній Аргентині. Андрій Ярмоленко! Якщо забивати, то тільки ось так.
У надважливому поєдинку, у надважливому моменті для збірної України. Андрій Ярмоленко, 85-та хвилина, 2-3. Ми в грі. У нас є щонайменше ще 5 хвилин плюс доданий час арбітром. Давайте будемо тримати кулаки, вболівати за наших хлопців. Будь ласка, продовжуємо. Дивимось. Ді Марія ліворуч біжить. Ді Марія. Паредес. Ло Чельсо, потрібно відбитися. Ло Чельсо, удар по воротам, потужний, але, друзі, заспокійтесь, заспокійтесь. Удар був повз ворота. 2 хвилини є у збірної України. Швиденько потрібно вводити м'яч в гру. Анатолій Трубін, Ілля Забарний далі. Ну, будь ласка, Андрій Ярмоленко, пришвидшуйся, мій хороший. Ні! Ні, друзі, все. Все. Збірна України поступається збірній Аргентини в раунді 1/4 фіналу та залишає чемпіонат світу в Катарі. Дуже прикро, але збірна України, як на мене, показала прекрасний, прекрасний поєдинок. Ми не здавалися, ми грали до останнього, ми билися, ми забивали, і зіграти збірною Аргентини 3-2, мені здається, це вже досягнення. Це вже досягнення. Нічого страшного, я думаю, що ми ще якось повернемося на цей чемпіонат світу і спробуємо свої сили ще раз. По статистиці ми бачимо, що збірна Аргентини переграла нас повністю. Однак давайте не будемо засмучуватись. Подивимося, в принципі, сітку. У нас далі пройшла збірна Англії, і було б цікаво, якби ж ми пройшли збірну Аргентини. Боржок, так сказати, віддали би за групу А, де ми поступилися збірній Англії. Але далі в раунді 1/2 зіграє Аргентина та Англія. Як подивитися, хто все ж таки переміг на цьому чемпіонаті світу? Бачимо пари однієї другої: Аргентина, Англія, Іспанія, Бельгія. Можливо, потрібно натиснути закінчення турніру. Натискаємо і нічого. Баганута гра, як завжди, і ми не дізнаємося, хто був переможцем. Друзі, напишіть в коментарях просто, як ви думаєте, хто все ж таки би переміг. Я думаю, що збірна Англії поступилася би збірній Аргентини, і аргентинці перемогли б у фіналі. Це, власне, моя думка. Отже, дякую всім, хто спостерігав за збірною України на цьому чемпіонаті світу. Обов'язково у наступному матчі я розіграю ось призи, як і казав, солодкі призи трьом тим людям, які в коментарях по ходу цього всього турніру шукали мої помилки, де я помилявся, і вони про них мені писали в коментарях. Серед вас я обов'язково у наступному відео розіграю ось ці три призових місця, яким відправлю солодкі призи, друзі. Ну а на сьогодні в мене все. Тримаємося, ми переможемо. Всім всього найкращого, все буде добре. Побачимось.